Про агресію Росії та реформи в Україні говорили вчора в Атлантичній Раді США у Вашингтоні. Війна України з Росією – це не гібридна війна, а війна гангстерська, вважає колишній прем'єр-міністр Литви Андрюс Кубіліус. І щоб її виграти, треба або відбити ворога силою, або продемонструвати, що ми є сильнішими. Він двічі очолював уряд Литви, а зараз активний лобіст України у Європі. Входить в Міжнародну консультативну раду реформ при президенті України і жартома каже, що його дружина скаржиться, що він проводить в Україні більше часу, ніж вдома. Під час дискусії у Вашингтоні, організованій Атлантичною радою США, він розповів, як зробити Україну сильнішою за зразком країн Балтії. До дискусії також приєднався відомий економіст Андерс Аслунд, розповідає Ярина Матвійчук.
Донести до західних столиць необхідність негайно допомогти Україні економічно і стимулювати український уряд. Таким бачить своє завдання Андріс Кубілюс. Він згадує, що допомогло країнам Балтії взятися за важку справу проведення реформ.
Privilege and honor uh, to to speak. The promise which we got quite early in nineteen ninety, that if we shall make all the reforms, we shall be uh, accepted as members of E U and uh, NATO.
Нам допомагала лишатися на вірному напрямку обіцянка, яку ми отримали досить рано, ще у дев'яностих роках, що нас приймуть до Є С та НАТО, якщо запровадимо реформи.
That was keeping us on track.
Тож зараз, щоб допомогти Україні, необхідно отримати від західної спільноти чітку заяву лідерів Євросоюзу під час саміту у Ризі в кінці травня, що Україна має перспективу членства.
Uh, that was, uh, you know, allowing us to move ahead with all the reforms, despite all our political uh, mistakes and, and sometimes
Андрюс Кубілюс попереджає, що не варто недооцінювати небезпеку від російського президента. Агресивні методи Путіна, каже він, дуже розумно продумані.
what uh, Mister Putin wants to achieve.
Чого хоче досягнути Путін?
Uh, my version of uh, what he wants to achieve is very simple.
Я думаю, він має чітку далекосяжну стратегію – не дозволити Україні реформувати себе, тому що успішна Україна є небезпечною для путінського клептократичного режиму.
I think that Putin has a very clear long-term strategy not to allow Ukraine to reform itself, because successful Ukraine is a big danger to for Putin's kleptocratic regime.
Тож агресія Путіна здійснюється не просто для окупації територій, він є опортуністом.
So aggression is in Ukraine for Putin is needed not only for occupation of new territories.
Якщо йому дозволять окупувати якусь іншу територію, він це зробить, але його головна мета – це породження хаосу, економічної кризи, щоб викликати незадоволення українського народу, щоб повернути путінське домінування на всій території України.
He is an opportunist. He is allowed to occupy anything else. He will do it. But the major goal is for, uh, is, is possibility to create chaos, economical crisis, and
Щоб протистояти російській агресії, литовський політик закликає країни Заходу створити власну далекосяжну стратегію, як протидіяти окупанту. Економіст Андерс Аслунд, говорячи про найбільші небезпеки перед Україною, в першу чергу згадує персону російського президента.
So which are the big risks?
Ризики перед Україною сьогодні очевидні.
They are quite obvious. The biggest risk is, of course,
Найбільший ризик – це, звичайно, пан Путін. Другий ризик – це недофінансування, якщо програма Ем Ве Еф не передбачить достатньо грошей.
uh, what uh, happens the leverage on. The second risk is the I M F program does not have enough money.
І третій ризик – це просто надто слабка економічна ситуація, і тоді важко сконцентруватися і діяти правильно.
And the third is simple.
Аслунд проводить паралель, як розвивалась Україна після здобуття незалежності, порівняно з країнами-сусідами.
You Ukraine has become
Україна стала на двадцять відсотків біднішою за останні двадцять три роки, у той час як інші країни – Польща, Туреччина, Росія – практично подвоїли розмір своїх В В П.
less wealthy in uh, twenty-three years, while the others have roughly doubled.
Між тим Аслунд звучить оптимістично.
Today they have full democracy and they have corruption under control.
Сьогодні українці мають повну демократію і контролюють ситуацію з корупцією.
Він називає реформи, які вже започаткував український уряд, згадує реформу поліції, врегулювання цін на енергетику, боротьбу з корупцією. Єдине, чого зараз не вистачає українцям, впевнений економіст, це грошей.
I think that the reforms are in place.
Реформи вже стартували, тепер черга за фінансуванням.
So now you need to finance. If they're not financed, uh, and the question is,
Якщо їм не допомогти фінансами, реформи можуть зазнати невдачі. Що зараз необхідно, так це стабілізація і збільшення резервів.
they don't really
Зараз вони становлять десять мільярдів, а повинні бути хоча б двадцять п'ять мільярдів доларів.
and what's needed, uh, I emphasize here.
Аслунд впевнений, що післямайданна Україна не повторить помилок помаранчевої команди, тому що сьогоднішні умови в Україні, зокрема наслідки війни, не дозволять їм цього зробити. Ярина Матвійчук, Голос Америки.